Всім привіт! Мене звати Laima, і сьогодні ми з вами вивчимо хореографію в стилі sensual strip під дуже чуттєвий такий роковий кавер на пісню Селіни Гомес «Fetish». І починаємо вчити саму хореографію. Як зазвичай, ми будемо вчити з вами частинами. Спочатку першу частину ми вчимо, розбираємо. Я танцюю її на вас обличчям і від вас, так як на тренуванні зі мною дівчатка танцюють. Потім вчимо приспів, так само на вас, від вас. І потім танцюємо два рази все разом. Куприк, нижню частину нашої спини, так? Раз. Потім виштовхуємо вперед. Спочатку стегна, далі грудна клітина, потім вмикається голова. Звідси ми підіймаємось в рівне положення. І там у нас знову буде такий акцент. Ми його з вами послухаємо, розберемо. І в цей акцент ми робимо такий ляп рукою на підлогу. Емоційно. І скидаємо голову вниз. Раз.
I'm not surprised, I sympathize. I can't deny your appetite.
І коли вона починає вже співати приспів, ми робимо розножку. Так. Обов'язково через паралель. Дуже важливо. І от сюди. І тут нам треба розкритися максимально грудною клітиною, напружити нашу спину і зробити отаку лінію. Це буде наш розгон. Якщо оцю замах оцей ви зробите слабко, то потім буде тяжко розігнатися далі. Звідси ми переносимо різко назад, збираємо, групуємось і розвернулися.
Put you out and you come right back. Don't see it coming,
Трошки о-о-о. І ми на неї робимо таку вісімку головою. Та-та-та. Та-та-та. І далі скинули волосся в один бік. І однією рукою я їду вниз. Раз. Тут ніби ми когось кликаємо. Розвертаємось вліво. Хапаємось за підбори, і в нас йдуть стегна. Точка вгору, точка вниз, через прогин. Різко вгору, більш плавно. If I were you, I to me. Та-та-та, та-та-та.
You got a fetish for I push you out and you come right back. Don't see a point in you. If I were you, I'd do me. You got a fetish for my love.
Тож, я дякую вам за цей урок, за те, що були зі мною. Вчіть, працюйте над собою, обов'язково знімайте, обов'язково відмічайте мене та платформу YouFromU. І зустрінемось з вами на наступних уроках. Бувайте!